Важкі перемоги грандів у третьому турі BetKing Екстраліги. Актуальні новини про кадрову ситуацію у збірній та гол українця у ворота Барселони. Це новий випуск Futsal News, і перш за все хочеться привітати одразу двох легенд українського футзалу, які святкують сьогодні ювілей – Миколу Пилиповича Повисшого та Максима Михайловича Павленка. Для урочистих привітань слово надаємо головному тренеру збірної України Олександру Косенку.
Приєднуюсь до привітань сьогоднішніх ювілярів. Миколу Пилиповича знають всі в українському футзалі як людину, яка віддана своїй справі. Як і всі українські тренери, свого часу я здобував тренерську ліцензію саме під його керівництвом. З Максимом Михайловичем ми пройшли схожі футзальні шляхи. Колись виводили збірну з капітанською пов'язкою. Тепер ми колеги по цеху. Вітаю з ювілеєм, бажаю успіхів в тренерській праці та всього найкращого.
Третій тур BetKing Екстраліги запам'ятався напруженою боротьбою в усіх без винятку матчах та знову доволі високою результативністю. У центральному матчі туру між Атлетик Футзал та Хітом назрівала сенсація, але чемпіони витягнули цю гру завдяки шедевру Андрія Мельника та черговому переможному голу Ігоря Чернявського. До слова, капітана Хіта також вітаємо з ювілеєм. Вчора йому виповнилося 30 років. Але перемоги у Дніпрі не було би, якби не відбитий Суховим пенальті на останній хвилині. Решта матчів туру також запам'яталися якісним, а головне конкурентним футзалом. Ураган у рідних стінах здобув першу перемогу в сезоні над Авалоном. Те ж саме зробила і Фурнітура в поєдинку з Тайр Експерт. Але це не просто перші три очки, а історична дебютна звитяга коломийської команди на найвищому рівні. Сокіл переграв Суху Балку з рахунком 5-3 і зрівнявся за очками з Кардинал Авангардом, котрий пропускав цей тур. Ну а в Луцьку Любарт дуже гідно протистояв Київ Футзал, але більш імениті та досвідчені гості таки втримали перемогу і не дозволили Хіту піти на міжнародну перерву у статусі одноосібного лідера BetKing Екстраліги. А наступного четвертого туру доведеться чекати майже місяць. Така тривала пауза пов'язана з товариськими матчами національної збірної та юнацьким Євро у Молдові. Але без внутрішніх клубних змагань ми не залишимося. Вже цієї суботи стартує новий сезон першої ліги. Щоб дізнатися важливі новини щодо складу учасників, найближчими днями обов'язково моніторте соціальні мережі АФУ.
І повертаємося до теми збірних України. Головна команда 19 вересня розпочне навчально-тренувальний збір у Литві, а 23 та 24 проведе два спаринги з місцевою національною збірною. Олександр Косенко викликав 15 гравців, але один із них, на жаль, до Литви не поїде. Це воротар Сухої Балки Олександр Сіріцький, який зазнав травми в матчі з «Соколом». Натомість можемо привітати з дебютними запрошеннями у збірну гравців «Атлетик Футзал» та «Сокола», відповідно Давида Калашника та Олега Гуцуляка. Минулого тижня в Іспанії відбулося одразу два тури Національної ліги, і, звісно ж, у контексті українського футзалу головна подія – це гол Ігоря Корсуна у ворота Барселони на Палау Блауграна. М'яч капітана збірної України по максимуму загострив інтригу, адже рахунок став 2-2, але Осасуні Магна, на жаль, не вдалося відібрати очки у Гранда. Але вже в наступному матчі команда з Памплони святкувала впевнену вікторію над Альсірою. І це попри те, що Ігорю Корсуну не пощастило відзначитися автоголом. Цікаво, що у третьому турі у свої ворота забив і Микола Микитюк. І, на жаль, це відобразилося на результаті домашнього матчу з Мансанарес 3-4. Як то кажуть, shit happens, тож віримо, що вже в наступних матчах наші легіонери будуть засмучувати чужих голкіперів, а не своїх. А Ростислав Семенченко та Даниїл Абакшин чудово впоралися з цією задачею у суботу. Завдяки їх дублям Євробус просто знищив Бохню з рахунком 7-0 та очолив турнірну таблицю екстракласи. Вітаємо хлопців і бажаємо продовжувати в тому ж дусі. За останній тиждень відгриміли ще два кубки ліги у вікових категоріях Ю-13 та Ю-14. У молодшій впевнену перемогу здобула найкраща станом на зараз академія в Україні Луцького Любарта, а в Ю-14 кубок взяли одесити з Чорного моря. Попереду ще кілька змагань із серії Кубок Ліги, після чого вже розпочнуться вищі за статусом Кубки України. За дитячо-юнацькими змаганнями слідкуйте на YouTube-каналі комітету ДЮФ АФУ. В новому сезоні там тепер не лише прямі трансляції, а й огляди матчів. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Залишайтеся на зв'язку з Асоціацією футзалу України та слідкуйте за нашими соцмережами. Але головне, допомагайте Збройним силам України. QR-код ініціативи від АФУ до ЗСУ на ваших екранах. Слава Україні!